Добрий ранок. Починаємо урок. Ми з вами тільки що написали самостійну роботу і можемо переходити до розв'язання ще додатково задач по вчорашньому матеріалу. Ми вчора багато всього нового дізналися з вами, але поки що не розв'язували задачі. Давайте спробуємо це зробити. І так, у нас з вами зараз є 36 задач, тому що ми багато не додали вчора, ну, тому що було багато розповідей. Тому давайте переходимо зараз. У нас є тема приклади розв'язування задач. Бачите, тут знайомі для вас рисунки, але з ними ми теж будемо розбиратися. Домой у вас буде сьогодні три задачі, тому що нема сьогодні нового матеріалу. Конспект 10 ви вже можете весь розглядати. А задачі, бачите, вже з різних розділів. Ми потроху рухаємось до підсумкових робіт. Якщо нагадаєте мені, то я вам запитання для заліку скину. Вже я приготувала їх, не прикріпила. Мабуть, ще сама згадаю. Сьогодні у нас 14 листопада. Класна робота. І давайте спробуємо розв'язати задач, скільки встигнемо. Або коротко, або іноді не дуже коротко будемо записувати. Перша задача у нас ось така. Дійсне чи уявне зображення створює об'єктив фотоапарата на фотоплівці, пряме чи обернене це зображення. Відразу домовляємося, що ті, хто розповідали попереднього разу, ви зараз не втручаєтесь, а потім, якщо нема відповіді, то тоді ви можете втручатися. Але якщо це не ваше питання було, то можете розповідати.
Зображення дійсне та воно обернене.
Дійсно обернене, а якщо по розташуванню та по розміру?
А, по
Зменшене.
Зменшено, так, молодець. А де розташована, хто пам'ятає?
на фокусі, по-моєму.
Ну, близько до фокусу, але між фокусом і подвійним фокусом.
У фокусі.
Дивіться, в мене була ось така класна анімація, яку не потрібно вам рисувати, але подивитись. Якщо ми беремо звичайну лінзу і беремо десь далеко якийсь її предмет, вернее, для цієї лінзи, є ось тут зображення. Я не зробила дуже далеко, я зробила достатньо близько, але після цього, дивіться, я роблю таку фотоплівку, яка на катушках у нас, і на цю фотоплівку одягаю фотоапарат. Ось в мене, умовно кажучи, фотоапарат. Якщо я буду далеко-далеко відносити предмет, то в мене зображення буде наближатися до фокуса, але воно не наблизиться повністю до фокуса, воно буде близько-близько до нього.
І саме таким чином у нас фокусна відстань у фотоапарата, вона не така маленька, як я тут нарисувала, вона трохи побільше і вона безпосередньо біля плівки. Або вона буде біля матриці, якщо це цифровий фотоапарат. Але ідейно ось так відбувається. Тобто зображення таки, да, дійсно, воно обернено, воно розташоване між фокусом і подвійним фокусом дуже близько до фокуса, і воно, зрозуміло, зменшено. Ну, якщо ми дерево фотографуємо або будівлю яку, як це може бути збільшено? Добре, давайте запишемо тільки те, що нас запитували, що об'єктив фотоапарата створює дійсне зображення на фотоплівці, і це зображення у нас буде обернено. Але ми до цього додали з вами, що воно буде ще і зменшене, і воно буде розташовано між фокусом і подвійним фокусом дуже близько до фокусу. Якщо хтось встигає, можете це теж відмітити себе. Або можна написати, наприклад, F маленька приблизно дорівнює F велика. Ну, тобто відстань до зображення приблизно дорівнює фокусній відстані. Це теж буде правильно. Добре. Я сподіваюся, що встигли. І переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас пов'язана з проекційним апаратом. Дійсне чи уявне зображення створює об'єктив проекційного апарата на екрані, пряме чи обернене це зображення?
Дійсно. І,
Дійсно, ну тому що на екрані.
ну, так.
Обернено.
Обернено, добре, тому що якщо дійсно, воно не може бути прямим, у нас пряме тільки уявне зображення. А де розташовано?
За подвійним фокусом, напевно.
За подвійним фокусом. Так, дивіться, давайте я вам ось таку схему покажу для проекційного апарата. Якщо у нас ось це плівка якась або слайд якийсь, то ми хочемо отримати на екрані зображення. Ну, тут, на жаль, автори роблять це скрін із інтернету, тому я не змінювала. Звичайно, це сплошной должно бути. Це на екрані зображення дійсне. Оно буде збільшено і воно буде обернено по сравненню з цим. Але у вас буде ще одна задача, будете мені розповідати. Але давайте ще раз нагадаю вам, як це відбувається. У нас не може цей предмет освітлюватися точковим джерелом, тому що якщо ми будемо так робити, воно буде освітлене не однаково. Тому що вигадали? Вигадали використовувати конденсор. Це система лінз, у яких точкове джерело знаходиться в фокусі цієї системи лінз. Це зроблено для того, щоб від точкового джерела, тут може ще такі бути дзеркало сферичне, від точкового джерела у нас йдуть промені таким чином, щоб на цей предмет, на цю плівку, попадати паралельно.
Якщо вони падають паралельним пучком, то в цьому випадку весь слайд освітлюється однаково. І тоді вже зображення, яке ми будемо отримувати на екрані, воно теж буде окрашено і освітлено однаково. І ми побачимо на екрані вже дуже чітке, збільшене, обернене зображення. Ось таким чином це відбувається в проекційному апараті. Сподіваюсь, зараз ви це вчора побачили, сьогодні побачили і вже більш-менш запам'ятаєте. І так, ми домовилися, що об'єктив проекційного апарата створює на екрані дійсне зображення. Знов, якщо на екрані, то ми можемо навіть не замислюватися. Якщо є зображення на екрані, то воно обов'язково буде дійсним. А якщо воно буде дійсним, то воно обов'язково буде оберненим, тому що дійсне у нас бувають тільки обернене зображення. Але далі треба замислюватися. Нас не запитували, але краще, щоб ви розуміли ці речі. Що якщо у нас фотоапарат, то там буде зменшено зображення. А якщо у нас проекційний апарат, то там буде збільшено зображення. Нам же потрібно, щоб багато людей побачили це на екрані. Дописуємо. Об'єктив проекційного апарата створює на екрані дійсне зображення і обернене. Якщо встигаєте, можна записати, що це зображення ще і збільшене, і це зображення за подвійним фокусом знаходиться. Ну, якщо збільшене дійсно, то інших варіантів нам просто не запропонували. Наступна задача. Наступна задача у нас 9.9. Найпростіший мікроскоп можна виготовити з двох лінз. Яких саме? Які саме лінзи ми можемо використовувати для...
Об'єктив.
Так, це об'єктив буде, а інша буде
Окуляр.
окуляр. Але які це лінзи? Збиральний...
Збиральня.
Ну, мабуть, ти пам'ятаєш це дуже добре, але якщо ні, то я нагадую, що ось такий рисунок робити не потрібно. Але якщо ми кажемо про найпростіший мікроскоп, то нам потрібно таки, да, дві лінзи. Перша лінза, ось це у нас буде об'єктив. В цьому об'єктиві ми будемо отримувати зображення, воно буде обернено, воно буде збільшено і воно буде перевернуто. А потім вже в окулярі ми будемо дивитися на ось це зображення, воно буде розташовано майже в фокусі окуляра, але трохи-трохи ближче. Для чого ближче? Для того, щоб ми отримали збільшене уявне зображення. І саме ось це збільшене уявне зображення ми вже будемо глазом розглядати.
Тобто уявне зображення на екран спроєктувати ми не можемо, а воно може бути для нас з вами вже зображенням дійсним на нашій сітківці. Пам'ятаєте, я казала, коли буде система лінз, у нас іноді буде уявний предмет. І ви думали, як це буде уявний предмет. Але в даному випадку у нас це предмет уявний, але для нашого кришталика це буде предмет. І ми будемо його розглядати і будемо отримувати дійсне зображення на сітківці. Ось так це відбувається, коли система лінз. Так, ми не будемо такі складні задачі розв'язувати. Але я просто вам показую, що таке так буває. А то, і коли я розповідаю, деякі учні дивляться, кажуть, як це таке може бути? Ну, може. Так, от цей я задачу приховаю. Давайте поки що рухаємось далі. Там трохи складніше поки задача. Не складніше, багато писати. А я хочу, щоб ми встигли багато розв'язати. Це важливіше. І так, мікроскоп можна виготовити з двох лінз, і зазвичай їх беруть короткофокусними, але якщо вони будуть длиннофокусними, то це буде тубус такий великий-великий. А нам потрібно, щоб він був компактний. Ви ж бачили реальні мікроскопи, вони ж тубус, ну, сантиметрів 15-20, не більше. І їх потрібно на відстані розташувати одна від одної. А якщо вони будуть длиннофокусні, то там ого-го, який тубус потрібно буде. Добре, дописали. І рухаємось далі. Наступна задача у нас 9.15. О, дивно. Чому плівку пропускають перед об'єктивом кінопроектора так, щоб зображення на ній були розташовані догори ногами? О, навіщо?
Тому що об'єктив створює обернене зображення.
Тихо, тихо. Так.
Бо воно створює обернене.
Так, тому що якщо ми будемо її правильно пропускати, не догори ногами, то ми на екрані будемо догори ногами все бачити. Ні, воно цікаво, безумовно, але. Я ще раз нагадую, коли ми кажемо про кінопроектор, це те ж саме, що проекційний апарат. Якщо у нас предмет догори ногами, то ми бачимо все правильно. А якщо ми предмет поставимо правильно, то у нас зображення буде догори ногами. Тому правильно казав Міша, що кінопроектор створює на екрані збільшене, дійсне, обернене, важливо, обернене, можете навіть підкреслити, зображення. І якщо плівку поставити прямо, то на екрані буде зображення догори ногами. Ну, це не всім може сподобатися. Хоча в деяких випадках може і сподобатися.
Добре. Давайте розберемося ще з одною деталью, про яку ми поки що не казали. Встигаєте писати?
Почекайте трішки.
Давайте. Чекаю трішки.
Все.
Добре. І так, наступна задача. Наступна задача пов'язана знов з фотоапаратом. Дивіться. Від чого залежить час, на який треба відкривати затвор фотоапарата під час фотографування? Від чого залежить час, на який потрібно відкривати затвор фотоапарата під час фотографування?
Від того, наскільки йому треба більше світла, зазвичай.
Так, одне з найважливіших питань – це освітлення. Якщо це яскравий сонячний день, як зараз, наприклад, у нас, ну хто в Харкові у вас, я так розумію, теж сонячно. <clears throat> І якщо ми надовго відкриємо затвор, то плівка просто буде засвічена, і ми не отримуємо зображення. Тому нам потрібно швиденько відкрили і закрили затвор фотоапарата. А якщо у нас похмурий день якийсь, і у нас такі сумірки, і ми відкрили, закрили, у нас буде темна пляма там, там не буде зображення, там потрібно відкрити, почекати і закрити. Так, воно все автоматично відбувається, але на фотоапараті є налаштування, які пов'язані саме з цим. Зараз вам простіше, у вас смартфони, там воно все автоматично на світло налаштовано і таке інше. Скільки часу тримати, хто фотографував вночі в режимі ночної зйомки, ви розумієте, що якщо ви натискаєте, то потрібно нерухомо тримати смартфон деякий час для того, щоб фотографія вийшла. Вона дуже повільно фотографірується. Коли вдень, так щолк і все, а тут воно трохи повільно. І якщо ви будете рухати телефоном, то у вас буде розмите зображення, і ерунда буде всяка. А якщо ви будете тримати його спокійно, то час фотографування буде довший, ви слышите це безпосередньо, але це робиться автоматично вже. Добре, правильна була відповідь, давайте запишемо. <clears throat> Час, протягом якого затвор фотоапарата тримають відкритим, залежить від зовнішнього освітлення. Ну і зрозуміло, що темніше навколо, то довше має бути відкритий затвор, щоб можна було отримати зображення. Якщо ми в телескоп дивимось, наприклад, там взагалі ми будемо довго-довго тримати, щоб світло збиралося, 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 ну, іначе ми не отримаємо багато світла і не зможемо нічого аналізувати. Давайте ви допишете тут трохи довше, але працюємо.
А от далі я зараз буду вас трохи запутувати, але сподіваюся, що ви не заплутаєтесь, що ви вже будете трохи розбиратися. У нас <clears throat> багато цікавих задач на ці прилади, але поки що ви бачите, ми розбираємось з зображеннями, ми розбираємось з тим, як працюють ці прилади. У вас поки не багато задач. Ну, то, що ми вдома розв'язували на сьогодні, і то, що будете розв'язувати на вівторок, там буде трохи задач, я допомагаю. Але працювати з формулами зазвичай простіше. Хоча сьогодні там буде цікава задача, я навіть дуже раджу під неї ілюстрацію робити, такий рисунок, як я намагалась це зробити. Так, дописуйте. Час, протягом якого затвор фотоапарата тримають відкритим, залежить від зовнішнього освітлення, і що темніше навколо, то довше має бути відкритий затвор, щоб можна було отримати зображення. Ну, давайте рухатися далі. Ну, раз нічого не кажете, то можемо рухатися. І так, наступна задача 9.21. Яке зображення дає мікроскоп? Дійсне чи уявне, пряме чи обернене?
Дійсне.
І ось для того, щоб відповісти на це питання, бажано розуміти. Зображення в мікроскопі.
Воно уявне буде і обернене.
Це
А як так буде? Обернене і уявне.
А от зараз розберемося. От зараз ми розберемося, як таке може бути. По відношенню до чого? Якщо до предмета, дивіться, давайте подивимося ще раз сюди. Значить, у нас спрашивають мікроскоп, уявне чи дійсно, пряме чи обернене. А ми дивимося ось сюди. На що ми дивимося? Ми дивимося на ось предмет, і зображення в мікроскопі – це зображення, яке дає нам все ж таки окуляр. В окулярі ми отримуємо ось це зображення. І воно таке, яке? Уявне, а по відношенню до предмета воно обернене. Бачиш, тобто у нас же це зображення, воно пов'язано з двома лінзами. З окуляром, з об'єктивом і з окуляром. І нас запитують зображення, яке ми отримуємо уже в окулярі безпосередньо. Але зображення по відношенню до чого? До предмету. Бачите, які цікаве питання є і як тут потрібно зрозуміти. Тому що це, якби це було в одній лінзі, ми не можемо отримати уявне і обернене. А тут у нас система лінз. А от в системі лінз це можливо. І так, зображення в мікроскопі – це вже зображення в окулярі, а це означає, що воно буде по відношенню до предмету уявне і обернене. Саме по відношенню до предмету. Ну, плюс до цього, що і збільшене.
А ми будемо якісь задачі з мікроскопом розв'язувати?
Я не пам'ятаю, мабуть, там щось і буде у вас, але вони такі, що ну, не пам'ятаю, не хочу вас вводити в оману. З лупою точно є, з фотоапаратом точно є. З телескопом, пам'ятаю, в 11 класі є, а є, якщо вона в 9, не пам'ятаю. З мікроскопом складніші задачі. Вони можуть от якісного характеру бути. Так, і <clears throat> давайте тоді ми на цьому будемо з вами фінішувати. Я хотіла ще одну задачу, але неважливо, ми встигнемо потім її дописати. Давайте будемо завершувати, долучатися до хвилини мовчання і потім вже пойдемо на перерву. Зараз, я сподіваюся, ви дописали. Але ще на що звертаю вашу увагу, на кожному рисунку, який я такий копіювала, мабуть, у вас вже трохи глаз смотрелся на це. У нас зазвичай зображення в мікроскопі ми намагаємося отримати таким чином, щоб ми бачили його на відстані 25 см. А що це за дивна, дивна така відстань?
Відстань, на якій дуже добре видно.
Найкраще відстань.
Так, це відстань найкращого зору, і це дуже важливо, щоб ми це пам'ятали. Для розв'язання задач саме. Добре, давайте я завершую запис, ми долучаємось до хвилини мовчання, а потім вже будемо уходити на перерву.
Зараз воно завершується. Я